Вітаю жителів Бериславщини. Інформую вас про ситуацію щодо підтвердження нових випадків на COVID-19. За останню добу зафіксовано у Бериславському районі 7 лабораторно підтверджених випадків. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить 248 осіб, у тому числі 31 дитина, 25 медичних працівників, 266 осіб перебувають на самоізоляції, із них переважна більшість людей по місту. Крім того, 39 осіб хворих на пневмонію. У лікарні на сьогодні перебувають на лікуванні 22 хворих на COVID-19 та 39 людей хворих на пневмонію. Що стосується роботи закладів освіти. Станом на 2 грудня цього року заклади освіти працюють за звичною формою та за змішаною формою роботи. На дистанційне навчання переведено 753 учні, 7 класів закладів загальної середньої освіти міста Берислава та 2 групи дошкільного закладу номер 3 знаходяться на самоізоляції, там, де мають підтверджені випадки учні та педагогічні працівники на COVID-19, а також повністю через захворювання педагогічних працівників не працює Новобериславський дошкільний заклад. Щоденно відбуваються рейди робочої групи з питань дотримання протиепідемічних заходів карантинних суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням. За останню добу проведено 4 рейди, за результатами яких працівниками поліції винесено дві постанови про притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Хочу зауважити, що ми і надалі повинні з вами дотримуватися всіх правил та рекомендацій Міністерства охорони здоров'я по боротьбі із цим захворюванням. Не забувайте одягати маски і відповідально ставитися до свого здоров'я та до здоров'я оточуючих. Бажаємо всім міцного здоров'я.